Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого е, Прикарпаття. І сьогодні я е, обіцяла вам, що покажу, як я роблю макарони по-флотськи з паштету, який ми вже готували. Я дам посилання на, на паштет, як ми готували. Е, у відео буде і тут я, як я готувала, і є на каналі Бабусині Поради. Під цим відео буде посилання. Ось такі виходять макарони, дивіться, які дуже гарні, смачнесенькі макарони, просто готуються і швиденько на обід чи на вечерю ви собі бігом відварили пару макаронів і зробили, і маєте швидку, швидкий обід чи вечерю. От, кому цікаво, давайте приготуємо разом. Так, тепер ми беремо паштет. Я відкрила ось паштет. Можна тут дати на сковорідку і смальцю. Я, я не даю, бо я хочу такий, аби то був гей, не дуже жирний такий. О. І розтоплюємо ось так, розтоплюємо паштет. Собі ми гарно розтопимо зараз на, на сковорідці. Тут ми відварили макарони. Ось. Промила, я промиваю макарони, все, я... А паштету собі даєте стільки хочете. Хочете більше, хочете менше. І отак, роз, роз, аби він розстав. Макарони я все беру рожки. Бо вони дуже добрі ось такі ріжки. Я все беру дрібні отакі ріжки е, макарони, аби були на таке. Ось такі дрібні ріжки. Вони дуже гарно з паштетом е, виходять. Отак ми роз... аби повністю розтопився. Я ще дам трошки. Можете і цілу банку, можете, то собі тільки хто хоче. О, ось так во. І роз... повністю, аби він розстав. Бо так буде смачніше. Бачите, отако, повністю, коли він вже геть розтопився, я повністю отак вам показую. Ще дам навіть, аби було, аби було краще. Аби було більше було. Можна дати і цілу банку.
Ну, основне його отак роз, розтопити, аби він розтопився. Зараз він розтопиться. Бачите? Так гарно. Розтопився, він повністю має розійтися. Тепер ми ці макарони висипаємо, просто висипаємо сюди. Макарони бажано не розварювати, аби вони були такі більш е, цілі. О. Вони собі ще зараз ви їх отак гарно розмішаєте. То навіть можуть бути, наприклад, і, і вже зварені макарони, не свіжі, але що вже й постоявші, можете собі то то. І дивіться, як, які вони гарні виходять. Ось такого. Я, я обіцяла вам, що я покажу, я посилання на паштет, що, що є, я вам дам. І дивіться, як виходять так макарони по-флотськи. Дивіться, які гарні. Багато м'яса. Бо ви, і ви тут у мене, у нас паштет тут такий, що з м'ясом е, багато я давала м'яса. От. І вони не є такі жирні сильно і прекрасні. Ось так. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так, аби вони трошечка, трошечка так і підсохли разом з паштетом, аби вони не були такі гей мокрі, гей з води, аби були би трошечка на сковорідці підсохли. Ось, і дивіться, отак на. Дивіться, які гарні макарони. Дивіться, з м'ясом, які, які то то прекрасні. Ви можете їсти їх із огірочком, ви можете просто так їсти, а можете про, е, з огірком, помідором, з чим-небудь. Але вони, вони такі, дивіться, які делікатні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі, дивіться, які делікатні виходять макарони. Такі е, дуже, дуже смачнесенькі, з м'ясом, е, швидкий обід. Е, хотіли собі, зробили і, і маєте швиденько макарони відварили. І тут можуть, ну ці найкраще. Я найкраще, я не люблю ні вермишель, ні нічого, ріжки. Або ще, ще можуть бути ракушки такі, е, то те теж, вони теж дуже добрі. Так що готуйте.